Привіт усім! Сьогодні буде огляд на косметику. Зокрема, косметику для губ. То пішла я в магазин і не змогла вийти без нічого. Ну, чесно, я туди йшла за цим. І так, все для губи, дві помади і три олівця. Одна помада коричнева, одна розова, хоча я хотіла коричневу також, але вона хоче сліп, сліпому радість. От така вишнева помада, олівець, такий вишневий олівець. Два олівця для очей, для брів. Ну, але ці олівці самі крутіші, бо для, саме для губ ну, важко знайти, щоб були коричневого кольору. Тому ось такий світлий і темний колір. Зараз буду показувати, комбінувати, розповідати, <laughs> що з чим робиться. Е, моє саме улюбленіше комбо це ось ця і ось ця. Купувала я вже тиждень назад, тому пробувала, з'єднувала, буду розказувати. Дуже класна помада, класний дизайн. Ось такий вигляд має. З мінусів те, що вона трошечки відчувається на губах. Губи не сушить, але все одно, так знаєте, стягує, тобто ти відчуваєш. Всі помади є нестійкими, що та і що та. І так, це від T F Cosmetics вісімдесят чотири гривні. Це ось, і ще ось такий олівець від Golden Rose, ціна за тридцять шість гривень для брів. Класненько. Тому беремо, малюємо і показуємо, класно це все працює. Розташовувати варто все-таки по всій губі, бо якщо тільки контур, то помада просвічується і видно, що дуже великий дисонанс. Ось такий коричневий. One minute, please. Так. І наносимо. Ага, да. Як на мене, дуже класно виглядає. Ось це саме, що ще й коричневий такий ем, кофейний колір, не знаю, ну, тобто загалом, але ось з мінусів, що сушить губи. Ой, ау! Неприємно. <laughs> Розчісувала, розчісувала, не дочесала ось так. Ну, ось так. І тепер Як з'явилась, так і змилась. Далі візьму ось цей коричневий карандаш Cosmetic Romance. Цей також тридцять п'ять десь коштує в такому районі. Будемо рахувати, що рівно. А вона ще нам рівно вимальовувати, що зараз все одно воно полетить на салфетку. М. Загалом мені помада сподобалась і хочеться ще попробувати інші відтінки. Ось таке комбо. Варто працювати над контуром, ну але це не для сьогодні робота. Вже як то на люди виходити, тоді працювати над контуром. Угу. Ну і ось так. А? Витерлась, навіть не запалилась. І так скажемо, останній комплімент. Ось такий нюдовий мат. сто двадцять гривень, це тридцять п'ять гривень також. Чи двадцять п'ять, чи тридцять п'ять гривень. Коштує олівець. За комплімент я шокована, бо мій комплімент коштує дев'яносто гривень, то що я купляла фіолетовий. А це, до речі, саме дешевше, що був в магазині. Далі там йдуть сто тридцять сто сімдесят гривень. Я така, комплімент, дешева помада. Угу. Клас. А, господи. Да. Пьяная вишня, пьяная вышла. І ось помада.
Помада висохне, стане більш розовішою, але вона також не є стійкою. Е, що можу сказати загалом? Мені дуже все подобається, окрім ось цієї помади. Бо я йшла за коричневим кольором, я попросила консультанта дати мені коричневий колір, ну і отримала розовий. Я не знаю, де була моя голова, коли я на це все вибирала. Ну, ладно, я потім вернулася, така думаю, ну, сто двадцять гривень, трошечки, знаєте, обідненько. Не буду вже сьогодні гроші більше тратити, все одно фігню вже купила. Думаю, ладно, піди, вернися і купи. І я вернулася і купила цього за вісімдесят сім гривень. Чудесна помада, чудесне відкриття. Звісно, трошечки сушить, ну не сушить, а стягує губи. Але дуже хочеться пробувати ще інші відтінки, мені дуже подобається. Тим паче така бюджетна помада, дуже е, непоганий варіант, я вам скажу, непоганий. Висихає. Це все. І ось такі прекрасні, прикольні, різноманітні витвори на губах можна робити, так само міняти. Ну, це з цим, <laughs> ось це з цим. Я не буду пробувати всі комбо, бо це довго. Подивимося, поживемо, подивимося, зробимо, будемо робити під час макіяжного огляду. Але ось така сьогодні розпаковочка, наскільки сто гривень олівці, сто двадцять гривень помада, це скільки буде? двісті двадцять, ну, триста гривень, на, на триста гривень, коротше, розпаковочка для губ. Ну, всім задоволена, окрім компліменту. Комплімент взагалі ем, не занадто мені зайшов. Сушить, він вона і зараз розтягується губа. І плюс стирається, ну, він типа стійкий, але стирається. Стирається він звідси сюди. І воно дуже помітно. Ну, воно не сильно так аж помітно, але коли нанести новий слой, тобто коли ви поправите губи, то буде реально видно різниця, що ви це робили. Тому ось такі справи. Які вам там макіяжики подобаються, кажіть. Який з цих трьох макіяж для губ вам найбільше подобається? Який для мене найбільше йде? Розкажіть. Ну, а взагалі, чого я купляла коричневі помади, що цікаво просто. Просто виявилося, що в мене немає коричневої помади. Всі, що в мене є помади, це з теплим підтоном. Де? А мені треба з холодним. От я купила з холодним ще плюс темні олівці, для яких ще в мене немає в колекції, в косметичці. Тому якось так. Підписуйтесь на канал і до нових оглядів, що? Чи що? Значить, до нових оглядів. Підписуйтесь, буду рада усім.